Говорили, що будуть, що то вже мало бути вісімнадцятого числа остання сесія, але оказується, що ще треба одну зробити в зв'язку із, з обставинами, які, які склалися, і тому пропонується десь е, ще одну сесію, п'ятдесят третю сесію. Які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція сесію розпочати. п'ятдесят третя сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Добре, давай. Давай.
Ще...
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, на порядку денному нашої сесії є одне питання про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так? Чи на двадцять четвертий?
Четвертий, четвертий, двадцять четвертий рік.
То ще на двадцять четвертий рік є.
На, так, на, так, вона, вона є перехідна, вона залишається.
Ще субвенція буде, так?
Але
Зрозуміло. То перепрошую, до внесення змін, про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Марія Миколаївна, прошу.
Так, на рахунок сільської ради поступила субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі вісімдесят вісім тисяч. Ми збільшуємо доходи і видатки на таку суму. Крім того, ще є лист від відділу освіти сільської ради. Їм не вистачає коштів на проплату електроенергії в сумі тринадцять тисяч чотириста гривень. Ці кошти ми забираємо з поточних видатків по закладах культури і направляємо на садочки чотири тисячі двісті, на школи п'ять тисяч двісті, бібліотеки дві тисячі і клубні заклади дві тисячі гривень.
Це таке, такі зміни, так, до ріш- до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року.
Це такі зміни, так? Зрозуміло. Запитання?
Немає.
А чого вони так пізно дали ту субвенцію?
Ну, то, ну, не це я не знаю, то не лише ця субвенція, ще громади мають багато інших субвенцій. Ще до ви- на вирівнювання бюджету їм, е, ну, на двадцять четвертий рік, хто має заборгованість по зарплатах.
Ага, то ще дають так.
Так, так, ще дають субвенції. Нам попала тільки така.
М, Зрозуміло. Ще запитання? Немає запитань. Так, вже би голосували, ще чекаємо на одну.
Ну,
У нас є одне питання на порядку денному, це про зміни до бюджету. Е, д- недавно, вчора зайшла субвенція нам на харчування дітей вісімдесят вісім тисяч ще додатково в цьому році. Так, ми маємо її прийняти в бюджет. І ще в нас є зміни до бюджету чотирнадцять тисяч на відділ освіти їм не вистачає на е, оплату енергоносіїв. Тобто ці чотирнадцять тисяч ми беремо з е, поточних видатків і спрямовуємо на енергоносії.
поточно.
Так? І от такі зміни у нас до бюджету.
Угу, угу.
Більше у нас змін ніяких немає. Так що деп-, депутати вже всі ознайомлені і просимо голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Так що дякую, шановні депутати, досвятковуємо, святкуємо, приходимо на концерт двадцять дев'ятого на третю годину. І що ще?
І все.
Більше нічого.
Це все не все.
Дякуємо за розуміння, вибачайте.
Вибачайте, що це, що заставили трохи понервуватися.
Трохи, але то вже все.
Так що дякую.
А ти думала?
Я не бачила, бо я бачила, то я
Ну. Окуляри, окуляри, якщо така ерунда називається окуляри, ставиш на очі і видиш все.
Я маю дві па... я, я маю дві. Так треба сидіти.
Так, п'ятдесят третя сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.